Знайшов я коло дерева, був, можна рахувати, кошель півтораків.
Скажу вам, насправді непогано катушка справляється з дрібними цілями, зараз вам дещо покажу.
Друзі, лише послухайте цей релакс. Є одна така доволі цікава територія по Київській Русі. Я думаю, що там є кр. Хоча я не впевнений, сьогодні для мене це буде розвідка. В принципі, місце таке перспективне, тому що я там раз тільки був і то тільки проходив, там чорнозем. Тобто земля чорна-чорна. І я думаю, що мусить там щось буде цікаве, як не кр, то можливо якесь середньовіччя. Так що, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, ви готові до нових знахідок? Поїхали. Можливо, я і в правильному напрямку, знаєте, що вдалося знайти? Ви бачите перед собою, дивіться, який симпатичний ножичок. Фактично він цілесенький, абсолютно цілесенький, значить, ми на правильному шляху. Ну що, продовжуємо далі шукати. Перша знахідка є, що свідчить про те, що потрібно тут і крутитися. Ну що ж, друзі, був я на одному місці, тому що я казав, там взагалі пусто і навіть кераміки немає. Добре, що я мав запасний варіант, і в принципі я ось тут. Тут і кераміка, бачите, на самому поверхності валяється, тобто тут були признаки життя, тому і буду тут шукати. Я вам хочу показати цікавий факт. Гляньте, один пеньок, ось від нього корінь. Я не знаю, яким чином мені вдалося зачепитися, але є в мене знахідка. І це в нас гудзик гірка. А я спочатку подумав, що це може бути дробинка, але ні. <laughs> Розкопав, подивився. Ще й поки його знайшов, то трошки часу якби пройшло. Дивіться, яке малесеньке, симпатичне, ні? Гудзик такий. Ну що, значить, я буду тут і крутитися, і здається, що я на правильному шляху. Будемо бачити, що з цього вийде.
Скажу вам, насправді непогано катушка справляється з дрібними цілями, зараз вам дещо покажу. Та, можливо, тут і глибина не дуже така глибока, буквально якийсь сантиметрів 2 хай буде. Але дивіться, що воно достало. Або це в нас від піднавісочки, або хрестик. Вушко в нас є. Дивіться, скоріше за все, мені ще здається, поднавісочка мала би бути. Ну, розломата. Жалко. Жалко, жалко, жалко. Ну, тим не менш, забираємо, не будемо зациклюватися на цьому. До речі, дещо я ще знайшов, зараз спробую вам показати. А знайшов я, друзі, ось таку штучку. Що це таке було, дивіться, з одної сторони, якби загострено, і з іншої. Можливо, якийсь накосник чи що, Бог його знає. Ну, мені здається, що це тих часів. Ось тут, бачите, лопатою нечайно попав. Ну, таке теж буває. Продовжуємо, друзі, далі шукати. Територія тут взагалі величезна. Можливо, вдасться нам сьогодні щось цікаве знайти. В принципі, буду старатися. Вислуховую фактично всі сигнальчики і взагалі не спішу нікуди. Просто взяв собі територію і просто виходжу.
Зачепився я був за сигнальчик, дуже такий цікавий. Думаю, хтось пробував, так його не докопав. Засипав назад яму. Я тут починаю корені розрубувати з різних сторін. Дивлюся, далі сигнальчик є. І тут я викопую, ви ще гляньте що. Здається, що перстень. Мені, в принципі, здається. Ану.
Так, дитяче колечко. Ха. Ось бачите, хтось не докопав. Але дивіться, простесеньке. Простеньке. Бронзове колечко. Патина дуже красива. Ось бачите, потрібно докопувати, друзі. Хто там, навіть якщо в кореню якісь є сигнальчики, докопуйте. У мене якось раніше ситуація така цікава була. Знайшов я коло дерева був, можна рахувати кошель півтораків. Викопував, викопував, вроді би все викопав, закопав, пробую. Вроді би є сигнальчик. Знову розкопав цю всю яму, а там яма взагалі була по коліно. Немає сигнальчика. Знов закопав. Що ви думаєте? Приходжу я знову на те місце, щось мене туди тягнуло і тягнуло. Я знав, що це не фантом, бо я вже на різні частоти переключався. На 7, 11, 17 сигнал є. Но розкопав, він пропадає. Виявляється, знаєте, де було? В корені запхана ще одна монета. І це у нас було троячок. Так, ще одна срібна монета, уявляєте? Так що після того випадку я завжди докопую абсолютно всі сумнівні сигнали, де б вони не були. Чи в дереві, чи в корені. Завжди потрібно докопувати, повірте, може бути джекпот. Нарешті, друзі, це сталося, мій перший амулет. Точніше, поднавісочка, ще амулет засіяний поле, чи це поднавісочка, я вже не пам'ятаю, але я перший раз в житті знаходжу. Давайте я вам зараз покажу, я в шоці. Я вибрав таку місцевість, важко тут ходити, тут дрібні патики заважають, тобто деревцята. Ну, воно буде того варте, повірте. Ну і, звичайно, що мусору теж тут багато. Ну, щоб пропустити таку знахідку, точно би кожен би прибор взяв, це 100%. І ось воно, дивіться. Цілесенька. Да, і вушко присутнє. Ох, ви шо. Є, супер. Перший раз в житті знаходжу. Перший раз. Ох, ви шо, дивіться, який красень. Зараз я спробую його трошки відмити і вам краще покажу. А-а-а! Нарешті, друзі, це ще лучше золото, повірте. Коли ти в перший раз щось знаходиш, це не передати емоції. Лише гляньте, яка краса. Ух, ви шо. Як я радий. Ви собі просто не уявляєте. Перший раз в житті знаходжу. Це просто, друзі, не передати словами. Це просто не передати. Ого. Напевно, я тут вже залишуся і буду крутитися. Найшов нормальне місце. Ох. А як красиво було в колір, знаєте, що вдалося знайти? Не ножик, зразу кажу, не ножик. Але дивіться, як розпакував, так і є. Давайте дивитися разом. Знаєте, що це? Опа. Дивіться, відбиточок ще й залишився. Вістря. Вістря, дивіться, яке воно в нас масивне. Фактично не зогнивши своєї форми. Дивіться, ніде нічого не відпало. Оце я розумію. Хочете, вам покажу, як воно дзвонить, хоча б плюс-мінус, щоб ви собі мали на увазі.
Ні, воно вже так не буде. Воно вже так не буде. Коли було в землі, воно закидало в колір. До речі, мені ще вдалося знайти частину від енколпіона, я так думаю. Зараз, скоріше за все, зараз вам покажу. На превеликий жаль, ось такий малесенький шматочок, ну, енколпіон мав би бути, по ідеї, величенький, не маленьких розмірів. Ой, жалко. Шукав, шукав, думав, можливо, знайду ще інші частини. Ні, не знайшов. Напевно, або камрад знайшов, або десь загублено взагалі в іншому місці. Ну, ми забираємо. Друзі, лише послухайте цей релакс. Ви чуєте, як пташки співають? Це просто, я не знаю, мед на душу. Хочеться тут просто годинами сидіти і взагалі не шукати, а просто відпочивати. А ця знахідка мене взагалі заворушила. Дивіться, що вдалося знайти. На превеликий жаль, ломата. Сонечко світить з усіх сторін, вибачаюся, на це у нас луночка. Ой, шикарна би мала би бути. Лише гляньте, в мене руки трясуться. Вушко від ломата, чому не цілесенька? Ай-яй-яй-яй-яй. Ух. Дивіться, яка мала би бути красива, олов'яниста. Ах, ну що, продовжуємо далі шукати. Печалька, печалька, друзі. Є в нас нарешті сигнальчик, і це у нас, знаєте що, друзі, хрестик. Так, хрестик, тільки його потрібно зараз відмити і вам показати. На превеликий жаль, він і цілесенький, але здається, що він простесенький. Здається, що це саме хрестик. Я вже такого знаходив був попередні рази. Зараз спробую трошки поприскати і подивимося, можливо, щось вдасться нам розглядіти цікаве. Вже неодноразово знаходжу з свинцю. Чи то олово, але гляньте. На жаль, він не цілесенький, але все одно приємна знахідка, якби забираємо. Гарно, гарно. Шкода, що такий простесенький, але це вже набагато краще, ніж взагалі нічого. Шмурдяку сьогодні якби теж вистачає, але без нього, друзі, ніяк. Куди не підеш кругом, буде нас мусор зустрічати. І потрібно перейти через цей мусор, щоб знайти щось цікаве. Зазвичай щось цікаве серед мусору. Пам'ятаю, одного разу копав одну фольгу, копав, копав, і пам'ятаєте, таку штуку був знайшов, така в позолоті. Не буду казати, що це. Ну от бачите, я би не копав би фольгу, так би і не знайшов. Бачите, друзі, потрібно копати кругом. Нарешті, нарешті щось знайшов. Я навіть не повірив, коли викопав, що кольоровий сигнальчик. Це не простий, друзі, оплавок. Абсолютно ні. Лише гляньте, я не знаю, чи вам покажеться, а це потрібна ваша допомога. Що це було? Ну, щось красиве. Давайте я зараз спробую його ласенько відмити і вам краще покажу. Щось цікаве, Вау. Ну і наскільки я зрозумів, що воно не цілесеньке. Можливо, такий ковт був? Може бути? Може, чому ні? Ну, зараз спробую щось відмити.
Не розумію, чому, але в мене якесь таке припущення, що це в нас було від колта. Дивіться, інша сторона у нас, як це правильно показати і гарно. Дивіться, гляньте, яка краса. В кого які підозри, що це? Буду сильно вдячний. Ну, ось така знахідка. Нормально. Ай-яй-яй-яй-яй, щось я, друзі, задивився. Копаю яму, дивлюся, кераміка. І щось не звернув увагу і лопатою бах, попав. Ай-яй-яй-яй, як прикро, та що ж таке? Як це я так завтикав? Ой, боже, боже, нічого, такий артефакт ще можна врятувати. Ну, бачите, моя помилка, що я трошки задивився, скажімо так. Вістря, вістря, пані і панове. Бачите, лопатою попав. Як я так задивився, Бог його знає. Скільки копаю, фактично таких випадків не було. Бачите, сьогодні якийсь такий день. Не розумію. Шкода, ну нічого страшного, знайдемо ще кращого. Продовжуємо далі шукати. До речі, ось тут зачепився там якийсь низ від хрестика, чи це поднавісочка у нас була, я вам навіть не показував, в кінцевому результаті покажу. І тут я бачу є кераміка, і тут взагалі в кайф ходити, тут такі рідкі дерева є, де розвернутися, так що подивимося, що з цього вийде. Ось це місце, де я знаходжуся, воно дуже перспективне, щоб ви собі мали на увазі. У мене тут, якщо чесно сказати, на літо дуже величезні плани. Тобто виходжувати в крок в крок, старатися виходжувати як максимально. Ну, що з цього вийде, ми побачимо трошки згодом. І, до речі, був у мене сигнальчик, як я люблю ось таке. Дивіться, я стараюся крутитися, де є чорнозем. І коли викопуєш ось таку кераміку, <laughs> в мене появляється аж бажання і азарт копати. До речі, не про це. Кераміка керамікою. Дивіться, щось я вам покажу. Зелень, ось, бачите? Придивіться файно. Щось є. Не знаю, чи цілесеньке, не цілесеньке. Але давайте разом. Так, щось цілесеньке, друзі. Ох, є. Є в нас хрестик. Я казав, що тут перспективна територія. Потрібно виходжувати. Вау. Зараз спробую відмити і вам покажу. Дивіться, як гарно. Кераміка. Тут, якщо я правильно зрозумів, тут дуже величезна територія, де колись жили люди. Дуже, ви собі просто не уявляєте. І нереально це все виходити за день, за місяць, ну нереально, повірте. Як би не ходили, все одно щось пропустимо. Потрібно на різних частотах і просто вибирати територію і ходити, ходити, ходити. Тобто на вищих, потім нижчих частотах. І тоді вже можна спокійно шукати інше місце. Ну що, я поки мию і показую вам. Лише гляньте на цього красеня. Один красень, ще один красень врятований, друзі. З вушком лише гляньте. Як можна не любити такі знахідки, я просто не уявляю. Інша сторона, дивіться. І головне, друзі, що цілесенький. В основному в більшості попадаються кусочки, а тут і дивіться, який гарний. Супер. <laughs> Супер, супер, друзі. Ось так.
Потрібно далі шукати.
Хочу з вами тако трошки поділитися думками і далі будемо шукати. Друзі, ви помітили, відколи в мене біла катушка, я щось перестав копати оці совєти, ходити там, шукати оті монеточки. Більшості щось перебрався на металопластику. Ви теж це помітили? І я помітив. Лише послухайте. Я вже і забувся насправді, як ці монети вже звучать. Це у нас одна друга копійочка 1899 року. Ха. Приємно, хоча одна монетка за сьогодні, але приємно. До речі, і не дуже так глибоко було, я ж здивувався, думаю, що за такий сигнальчик? Думав, щось потужне таке, а забувся, що можуть бути і монеточки. До речі, мені здається, що я знаходжуся на старій дорожці. В принципі, буду з цього лісу вже виходити, вистачає копати. За сьогодні я дуже величезний круг зробив насправді. Ну і визначив для себе якісь нові місця, де в подальшому буду проводити свої пошуки. Ну що ж, друзі, на цій ноті будемо з вами прощатися. Вистачає копати, весь брудний, абсолютно весь. Що на лиці, що руки. Заморився, друзі, страшне. На сьогодні для себе дещо нове дізнався по території, де були знахідки, де не були знахідки. Зробив трошки розвідки, походив в різні сторони. Ну і, в принципі, для себе результат зробив. Так що демонструю свої знахідки. Ось такі ви бачите перед своїм екраном. Доволі так непогано. Я можу сказати, що це гарно. І збулася моя мрія, знайшов я амулет засіяне поле. Чи підвісочка, чи амулет. Але немає різниці, друзі, але я її знайшов. За стільки років пошуку все-таки знайшов. Ось бачите, кожна знахідка на нас чекає, але потрібно шукати. Якщо вдома сидіти, то нічого не вийде. Дякую, хто переглядав, до побачення та бережіть себе.